Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти у гру «Маленькі кухарі». Вам необхідно розглянути та вибрати той продукт, який необхідний для приготування запропонованої страви. Бажаю успіху! Що необхідно для того, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Так, звичайно, помідор. Давайте розглянемо наступну страву. Що необхідно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Так, ну звичайно ж, що капуста. А що необхідно для млинців? Картопля, борошно чи кукурудза? Вірно, це борошно. А що ми візьмемо, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картоплю? Молодці, звичайно ж, картоплю. А тепер давайте визначимо, із чого краще зробити сік? З капусти, з цибулі чи з яблука? Ну, звичайно ж, з яблука. А що ж необхідно для того, щоб приготувати яєшню? Огірок, яйце чи полуниця? Вірно, яйце. А що ми візьмемо, щоб приготувати бутерброди? Цукор, ковбасу чи абрикос? Ну, звичайно, що ковбасу. А для котлет що потрібно? М'ясо, чай чи яблуко? Так, м'ясо. А щоб спекти торт, що потрібно? Риба, цибуля чи борошно? Так, потрібно борошно. А що ж необхідно для того, щоб приготувати кашу? Крупа, кава чи сир? Ну, звичайно ж, крупа. Молодці, діти, я дякую вам за увагу.